Народний артист України Тарас Петриненко дає ексклюзивне інтерв'ю ютуб-каналу Rostyslove Production. Ми зустріли Тараса Гаринальдовича на концерті пам'яті Віталія Білоножка. Артист сьогодні поділиться історією пограбування його машини та як повів себе Віталій Васильович.
Бо я це пам'ятаю і пам'ятатиму все життя. Ось. А те, що сьогодні повний зал Палацу Україна, це дуже важливо, як на мене, тому що пам'ять про нього живе. Поки артиста пам'ятають, його пісні пам'ятають, значить, він живий.
Я люблю тебе, життя, за батьків і за кохану.
Також Тарас Гаринальдович розповість, як війна змінила його життя, про концертну діяльність та нову колаборацію з Олександром Положинським.
Прилетіти може будь-коли.
А також про стосунки з народною артисткою України Тетяною Горобець. Тарас Гаринальдович і Тетяна Кіндратівна виступають на сцені уже довгих тридцять вісім років. Що їх поєднує, детальніше розкажу далі. А також про єдиного сорокавосьмирічного сина Мар'яна та чому не обрав творчу професію. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Хтось пише пісні задля успіху чи для забави. Хтось пише пісні задля грошей, кар'єри і слави. Хтось пише пісні, щоб люди під них танцювали, хтось пише пісні, щоб люди пили і жували. А я свої склав не для пустощів, не для жування. Я склав їх для слухання, думання, переживання. І, може, згадає колись чи Петрусь, чи Оленка, що їм у житті пригодились пісні Петриненка.
На концерті пам'яті народного артиста та колеги Віталія Білоножка Тарас Петриненко сьогодні виконує пісню про пісню.
Зорепадом летять роки у минуле, у віки.
За кулісами Тарас Гаринальдович пригадує спогад про Віталія Білоножка та чому ніколи не забуде його допомогу.
Хочу відразу сказати саме головне. Співака, артиста Білоножка знають всі, знають йому ціну, але мало хто знає, наскільки він був класною людиною. І це, як на мене, це дуже важлива історія. Бо серед артистів, особливо серед молодших, людей з хорошими моральними якостями чомусь не так багато. Віталік був дуже чуйною людиною, оце саме головне. Він відгукувався на проблеми своїх колег часто, мені допомагав свого, свого часу. Так що, коли в мене з машини викрали документи і, і все на світі, була така історія. Він допомагав мені все це поновити, тому я це пам'ятаю і пам'ятатиму все життя.
Ось. А те, що сьогодні повний зал Палацу Україна, це дуже важливо, як на мене, тому що пам'ять про нього живе. Поки артиста пам'ятають, його пісні пам'ятають, значить, він живий.
Тарас Петриненко рідко дає інтерв'ю. Виданню «Молодий буковинець» у дві тисячі шостому році він зазначив: «Я не належу до шоу-бізнесу, це все-таки бізнес, а я думаю про творчість. Були продюсери, від яких я отримував пропозиції, але вони вимагали співати по-їхньому. Та я сказав, що буду співати те, що вважаю за потрібне. Шоу-бізнес, як на мене, дещо вороже, воно робить людей тупішими, а я хочу, щоб з концерту люди йшли кращими, ніж прийшли. Шоу-бізнес – це лекала, які стандартно заповнюються, і все працює. Там немає місця і не лише для моїх пісень, а й загалом для чогось вищого, ніж модна попса. Займатися нею – це нижче моїй етичній родині, де постійно лунала українська мова. Його батько – український журналіст і музикант, ведучий телепередачі про народну творчість «Чиста криниця» Гаринальд Петриненко. Батько був круглим сиротою, мама рано померла, а батько загинув у війну. А мама Тараса Петриненка була видатною українською оперною співачкою та викладачкою музики. Діана Петриненко – народна артистка ес ер ес ер та лауреатка Державної премії України імені Тараса Шевченка.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою.
Від мами та бабусі у мене творчі гени. Вони часто співали українських народних пісень, а я із задоволенням слухав і підспівував. Пам'ятаю, коли йшов до школи, ми з мамою перед директором і завучем разом заспівали українських пісень. І вчителі були приємно здивовані, що хлопчик так співає. Ще у дитинстві з'ясувалося, що я маю абсолютний слух, маю всі ті компоненти, які дають право бути професійним музикантом. Нині навіть в поважному сімдесятиоднорічному віці Тарас Петриненко разом з Тетяною Горобець їздять Україною та дають концерти.
Ми не їздимо по гарячим точкам, ми даємо свої концерти сольні, великі, в різних містах України. Приїхали нещодавно, пару днів тому, з Чернігова, ми там виступали, перед тим бували ще, ну, в різних містах. І, звичайно, що з цих концертів е, гроші надходять на потреби наших військових, на різних, на різні потреби. О, це або ці мавіки, або навіть елементарна річ, скоби, якими скріплюють дерево у, е, в цих наших шанцях, в окопах. І фактично, як тільки приходить пенсія, ми туди відправляємо гроші. Як ми заробили якусь копійку, значить, теж відправляємо гроші. Ну, так, по ідеї, мають робити всі, хто мають в своєму серці Україну, а не якісь там марення про руський мір.
Ну, отак.
Також Тарас Петриненко поділився, що змінилося під час повномасштабного вторгнення у його кар'єрі та в житті.
То прийшла війна. Перед тим була небезпека війни. І якби ми жили якби перед війною. Коли прийшла війна, багато чого змінилося у всіх. Коли тобі треба виходити на сцену, наприклад, у Львівській опері, і буквально за три хвилини до того оголошують тривогу і весь зал евакуюють. Ну як це можна не позначитися? Але саме головне, що люди після цієї тривоги повертаються в зал, і ми проводимо з ними зустріч, проводимо концерт. Себто треба намагатися все-таки, як на мій погляд, знаючи про те, що у нас війна, кожен на своєму місці повинен, ну, відчувати, що він щось робить і приносить якусь користь країні.
Також артист разом з Олександром Положинським спільно випустили пісню «Час». Продюсером треку виступив Віталій Телезин, а кліп зняв Віктор Придувалов. Пісня розповідає про важливість цінувати кожну мить.
Час, що був відведений для нас.
Війну, а я знемагаю, свій біль заливаю, та скільки б не лив, не факт, що залю.
Ну, Сашко зателефонував мені, запропонував якби такий спільний твір, тобто він його написав. Ось, і я не дуже схильний до таких речей, але він мені показав, що він має на увазі, яка тематика цього твору, і, звичайно, я сказав йому, що ну, без всяких сумнівів я, може, комусь би відмовив, а йому ні. Бо я знаю його давно. Я був в журі на «Червоній руті», він там, здається, тільки починав. І фактично, ну, я думаю, що у нас вийшло непогано, тому що розголос пішов досить такий значний. І те, про що цей твір, власне, написаний, е, ну, оце важливо, що якщо воно до людей доходить, то, то слава Богу.
Напишіть, чи сподобалася вам колаборація з Олександром Положинським, а от про Тетяну Горобець, з якою Тарас Петриненко виступає на одній сцені уже тридцять вісім років, артист каже лаконічно. Нехай дуже цікаві люди думають собі, що хочуть про наші стосунки. Скажу лише одне, ми з нею співаємо вже майже сорок років. Про особисте Петриненко не дуже любить розголошувати, але щороку вітає Тетяну Горобець з днем народження. Про Тетяну Тарас каже як про перлину колективу, тендітну, але водночас неймовірно сильну жінку, народну артистку України Тетяну Горобець. Її солов'їний голос зачаровує та окрилює, її пісні проникають в душу та не залишають байдужим жодного слухача, каже Тарас.
Боже, Україну збережи.
Тетяно, своєю силою, мудрістю та талантом ви надихаєте цілі покоління, продовжує Тарас Гринальдович. Ми пишаємо, що маємо можливість працювати пліч-опліч з вами, вчитись та вчитись та надихатись. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення на нові творчі звершення, гармонії в душі та неминучої перемоги України. Нагадаю, Тетяна Горобець працювала в Київському театрі естради, солістка ансамблю «Грон». Разом з Тарасом Петриненком видала аудіоальбоми «Я професійний раб», «Господи, помилуй нас», «Любов моя», найвідоміші пісні «Колискова тридцять третього року», «Твій погляд», «Доленько моя», «Роксолана», в дуеті з Тарасом Петриненком «Пісня про пісню», «Білий океан», «Земля, блакитний м'ячик» та інші.
Господи, помилуй нас.
Якщо ці пісні ще сьогодні працюють, значить вони, можливо, рано чи пізно щось змінять і в свідомості наших співгромадян, і, можливо, почнемо щось собі обирати нормальну владу, яка не ссе з нас кров.
Про сина Тараса Петриненка також відомо небагато. Тарас Гринальдович каже, моєму синові Мар'янові Петриненку вже сорок вісім. Його професія пов'язана з юриспруденцією, співаком, мабуть, не став тому, що з дитинства на нього тиснув авторитет бабусі і батька. Але, можливо, це й не краще. Я би не дуже хотів, щоб син займався тим, чим займаюся я, бо це важка робота, і якщо нею вже пішов, вороття немає.
Я зараз просто працюю, ми їздимо з концертами, там, ну, збираємося, я не буду називати міста, в які ми будемо їздити, бо це є певна небезпека. У нас багато концертів якби відмінили або перенесли. У нас Чернігів той самий, тричі переносився концерт, тому що там були небезпечні варіанти, а підставляти людей, які сидять в залі, ну якось це недобре. Ось, але зрештою цей концерт відбувся, і нам треба робити те, що ми робимо. А щось нове у нашій творчості, я думаю, теж прийде. Просто до цього треба трошки відійти на певну відстань від цього. Бо так от на догоду дня, на кон'юнктурі працювати – це не для мене.
Друзі, дякую за перегляд, підтримайте це відео вашими вподобаннями та поширенням, а також ходіть на концерти до Тараса Петриненка і Тетяни Горобець, адже вони справжні українські артисти, які завжди несли українську пісню.
Я Господа молю.